Слава українським вареникам! Що у світі найсмачніше? Може, краби чи ікра? Може, ще щось найдивніше? Є багато різних страв: креми, соуси, салати, ще рулети та супи. В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим. Бо гаряче, масло тане. Чи ж ви знаєте, що це? Це вареники в сметані, найсмачніші над усе.
Масляна, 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 а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде.